Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Діана, і сьогодні я хочу поділитися трьома книгами, які змінили моє життя. І я вірю, що вони також здатні змінити і ваше життя. Але одразу хочу зазначити, що основний інгредієнт, який робить книги такими, які здатні змінювати життя, це саме ваші дії. Тобто недостатньо просто прочитати книгу. Так, класно, якщо вам приходять якісь інсайти, думки, якісь нові переосмислення. Це вже перший крок. Але щоб по-справжньому змінити життя, варто ці інсайти, ці думки, переосмислення перетворювати в дієві кроки. Наприклад, я зараз, коли читаю якусь self-help книгу, чи мотиваційну книгу, чи якусь психологічну, бізнес-книгу, я намагаюся хоча б якусь одну думку, одну ідею одразу втілити в життя. Так було і з цими трьома книгами, про які я зараз розповім. Я справді вірю, що вони здатні змінити життя. І перша книга – це «Тіло веде лік». Це неймовірна книга. Вона про те, як весь наш травматичний досвід і стреси, які ми носимо собі роками, впливають на наше тіло. В ній дуже детально розказано, як наш мозок реагує на момент травми і що потім відбувається з нашим мозком під час флешбеків. Тобто травма вже давно пройшла, а тіло наше досі відчуває цей біль. Це ніби як ми несемо якийсь важкий рюкзак, і кожен травматичний досвід, кожен стрес – це як важкий камінь, який додається і додається в цей рюкзак, і тілу нашому стає все важче і важче його нести. І ця книга якраз про те, як наше тіло та наш розум витримують вагу цих каменів, і, що найважливіше, вона про те, як ми можемо почати їх позбуватися. В ній детально автор розписує різні методи, як собі допомогти, починаючи з таких традиційних, як терапія та медикаментозне лікування, але також розповідає і про багато таких альтернативних методів, як йога, творчість, вільне письмо, дихальні практики та інше. І ці всі практики дійсно цілющі. Я коли прочитала цю книгу, то в мене повністю змінилося ставлення до свого тіла. Я не знаю, як я раніше могла так ігнорувати постійну напругу, затиски, біль в спині. Так, звичайно, що я щось робила, але безрезультатно. Це через те, що я не розуміла причини цього всього і насправді не ставила ось таку справжню турботу про себе на пріоритет. Але зараз я відчуваю, що моєму тілу стає легше. Так, моя напруга і біль в спині повністю не пройшов, тому що те, що накопичувалося роками, за кілька місяців не забереш. Але я стабілізувала свій стан через такі практики, як йога, медитація, пілатес, щоденник вдячності, терапія. Я от дала таку цю справжню турботу та любов до свого тіла.
І навчилася, і ще далі вчуся потрошки його розуміти, відчувати його сигнали і його потреби. Тому, якщо ви також відчували, що ваше тіло тримає в собі весь цей травматичний досвід, стрес, всю цю важкість, то рекомендую прочитати цю книгу, бо вона може стати для вас ключем до нового самопізнання та до зцілення. Друга трансформаційна книга Едіт Егер називається «Вибір». Це також дуже сильна книжка. Авторка, яка пережила Голокост, ділиться своїм не лише травматичним досвідом в концентраційних таборах, а й також своїм шляхом до зцілення та прощення. Ви, мабуть, чули про книгу Віктора Франкла «Людина в пошуках справжнього сенсу». Це також ще одна дуже сильна книга. І їх часто порівнюють, ці дві книги, тому що Віктор Франкл, що Едіт Егер обоє пережили цей жахливий досвід. Але якщо їх двох порівнювати, то праця Франкла більш така аналітична, філософська. Половина книги – це його досвід в концентраційних таборах, а друга половина книги про його власний метод психотерапії, який називається логотерапія, і він зосереджений, власне, на пошуку сенсу життя. Тобто Віктор Франкл багато пише саме про сенс життя. А книга Едіт Егер «Вибір» – це більш такий роман, її особиста розповідь життя від всіх тих жахів, і впродовж її довгого життя вона ділиться своїми якимись психологічними розуміннями, інсайтами, які вона отримала за весь цей шлях. І, до речі, вона стала психотерапевткою, тому справді дуже цікаво читати. Основна думка книги в тому, що ми не завжди можемо вибирати обставини, в яких ми опинилися, але ми завжди можемо вибирати, як на них реагувати. Тобто ми завжди можемо вибирати радість та любов замість ненависті та жалю до себе. Ми завжди можемо вибирати брати відповідальність на себе замість звинувачувати когось у власних нещастях. Ми завжди можемо вибирати жити тут і зараз, замість того, щоб застрягати в минулому. Бо ще одна важлива думка з книги – це те, що ніхто не може забрати в нас те, що є в нашій голові. І це суперактуальна книга для нас всіх зараз, тому що вона змусила мене задуматися про те, як часто ми опиняємося в пастці обставин, коли ми не можемо нічого змінити, коли ми звинувачуємо інших, коли ми звинувачуємо обставини, звинувачуємо себе. Але авторка в цій книзі якраз наголошує про те, що в нас завжди є вибір. Знайти радість у відчаї, знайти силу у найслабкіші моменти. Її життя є потужним прикладом того, що наші найбільші болі можуть стати нашою найбільшою силою. І третя книга, яка змінює життя, це «Атомні звички», одна з найпопулярніших книг з саморозвитку і не дарма. Це не лише книга про те, як впровадити нові звички в життя, це гайд із розуміння того, Як маленькі зміни ведуть до великих результатів. Мені дуже подобається цитата з книги, яка звучить так: якщо ви щодня ставатимете на 1% кращими протягом року, то під кінець року ви будете кращими у 37 разів. І навпаки, якщо щодня ви ставатимете гіршими на 1%, то під кінець року ви знизитесь майже до нуля. Наші звички – це не просто повторювана дія, це наша поведінка, це фундаментальна частина нашого життя, це і є ми. В книзі автор наводить 4 головні закони зміни поведінки, і кожен з цих законів підкріплений дієвими стратегіями, які якраз допомагають перетворити ось ці теоретичні знання на практичні дії. І це саме те, що потрібно, щоб справді щось змінити. Я застосувала принципи з цієї книги для того, щоб вибудувати собі ранкову та вечірню рутину, таку, як я хотіла. Тобто я додала туди ті звички, які будуть корисними для мене. Наприклад, зранку я починаю день з короткої розтяжки, кілька сторінок книги, з щоденника вдячності, а ввечері серед моїх практик є або медитація, або дихальні практики. І що цікаво, що в мене дійсно виходить це робити вже як певні звички. Так, в мене бувають дні, коли я пропускаю, і це окей. Але важливо пам'ятати, і це теж автор наголошує в книзі, що важливо на наступний день повернутися, тобто не пропустити 2 дні підряд. У мене, до речі, є ціле відео про цю книгу, про те, як вона змінює життя. Там я детальніше ділюся тим, як працюють ці 4 закони зміни поведінки з прикладами, і розказую, як це вийшло у мене. Тому, якщо вам буде цікаво це подивитися, я залишу посилання на відео внизу. І на кінець хочу ще поділитися одним великим інсайтом з цієї книги. Суть не так в тому, які цілі ми собі ставимо, на яких ми там кінцевих результатах фокусуємося, як ми намагаємося впровадити нові звички і трекаємо їх. А суть в тому, щоб зрозуміти, ким ми хочемо бути як особистість. Тобто, наприклад, якщо я ідентифікую себе як слабку, фізично слабку, недисципліновану, ліниву людину, то мені важко буде втілити якісь спортивні звички в життя. Мені важко буде вставати кожного ранку і йти на пробіжку, тому що я не вважаю себе такою людиною. Що потрібно робити, це потрібно хотіти стати такою людиною. Тобто потрібно хотіти бути спортивною, бути витривалою, дисциплінованою, розуміти, що спорт – це моє, це частина моєї ідентичності, це особистість, якою я хочу бути. І тоді наші звички будуть легше нам даватися не через насилля, а більш природньо. І саме після такого усвідомлення і починаються справжні зміни. Ну що ж, це були мої 3 книги, які здатні змінити життя. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви ще не читали ці книги, то сподіваюся, вони вас на щось надихнуть. Якщо вам було корисно і цікаво, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал. А ми зустрінемося з вами в моїх наступних відео. Па-па!